Квіти з Петриківки Зірка Мензатюк». Тату, попросила Катруся, розкажи про щось чарівне, але про таке, що ти його бачив сам. Гаразд, мовив тато, чарівне мені справді траплялося. І він розповів ось про що. Одного разу я їхав степом за Дніпром, а був то зимовий день, степ лежав безсніжний, у ньому ставало сумно і холодно. І раптом я в'їхав у село повнісіньке квітів. Саме так. Квіти цвіли серед зими, точнісінько, як у літку. Знаю, вигукнула Маруся. Взимку квіти ростуть в оранжереях, тільки вони не чарівні. «А то ж», – погодився тато, квіти ростуть в оранжереях, але ці позацвітали на стінах і на тарелях, на скриньках. На шовкових хустинках, на дитячих колисках, на чайниках із чаєм. А було це в селі, що зветься Петриківка. І лежить воно в степу на півдні України. Знаю, вигукнула Маруся. Петриківка в Дніпропетровській області, а квіти мальовані, вони називаються народний розпис. Правильно, мовив тато. Але тату. Питалася Катруся, звідки взялися ці квіти на ім'я народний розпис. Самі виросли чи як? Вони також прийшли з давніх часів, колись по всій Україні малювали на печах і стінах квіти, півнів, голубів, і в Петриківці малювали, бо то було село Козацьке. У ньому жили горді й гарні люди. І любили вони також усе гарне. Фарби тоді робили з лошпиня Цибулі, з буряку, Чорної Шовковиці, навіть із бур'яну. Малювала кожна господиня, а найкраще Тетяна Пата. Петриківці малюють свої квіти для всієї України. Та це ще не все. Професійні художники і художниці вчаться в народного розпису малювати по-українськи. Бо троянда чекалина скрізь ростуть однакові, але так як у Петриківці, їх не намалюють більше ніде в світі. У Петриківці малюють усе, що гарне, оповідав тато далі. А гарне все на що не глянь. Отож на малюнках квіти саду й городу, чорнобривці, мальви, айстри, соняхи, бо їх багато в степу. А ще дивовижна квітка, кучерявка, яка росте в казках, а ще ж виноград, полунички і калина. Малюють дрібненьке листя і траву, їх називають папороть, малюють зозуль і півнів серед квітів. А часом і козаків з дівчатами, і коників, і воликів, і все-все. Петриківці мають свої малярські таємниці. У фарбу вони додають курячий жовток, калину малюють просто пальцем. У хід ідуть і дерев'яний кінчик пензлика, і зрізана рогозина, щоб наводити прожилки на листі, а пензлики не купують у крамниці, а роблять їх самі з котячої шерсті. Через те кажуть, ніби в Петриківці всі коти без хвості, але це неправда. Я сам бачив, що вони з хвостами. А от голови тримають трохи вище, бо навіть вони пишаються чудовими петриківськими квітами. Діти, скажіть, будь ласка, яка інформація з тексту була вже вам відомою, а про що ви дізналися вперше? Дякую.